Усім привіт, чуваки і чувіхи! Вітаю вас на каналі Пательня Плей. Сьогодні ми будемо грати в симулятор А Т Б. Да, вперше в світі ми зможемо катнути в симулятор А Т Б. Так, заходимо в наш магаз, непогано, ремонтик. Типу щось є, да, стіни шпакльовані, більовані, так. Нам пропонують зайти в комп і заказати що-небудь. Так як бюджет у нас обмежений, візьмемо яєць. Так, візьмемо яєць. Ну, будемо брати все саме необхідне. А то навіщо нам купляти якісь от ці, те, те саме, оці, всякі хімію наберуть. Да, хімію ми брати не будемо. Беремо хліб, беремо яйця. Як настоящі мужики затарюються, пасту беремо і олію. І в нас виходить, що ми не вписуємось в бюджет. Так, олію мінуснем поки що. Так, затарились. У нас ще є сорок п'ять доларів. Зачекайте, якщо є ще сорок п'ять доларів, то можна ще щось взяти. Total price, так, ем, муки. Давайте, візьмемо. Не треба нам оці ваші хімії. Так, доставочка вже приїхала, нічого собі, а що мені так все закидали? Це, це що таке? Так, муку, розкладаємо її на полиці. Будемо продавати. Так як я свиня і не привчений до культури, просто кидаємо ящик, куди він полетить і де попало. І де попало. Так, яйця розкладаємо на полицю. Розклали ящик в помойку. Викинули. Так, що це в нас? Це в нас хліб приїхав. Розкладаємо хлібець, чорненький бородинський, з сальцем, я його обожнюю їсти. І взагалі я обожнюю жерти хліб. Так, це у нас що? Паста чи мука? Так, це в нас паста. Паста приїхала, викидаємо її. А. Так, люди, будемо вчитись культурі і викидати сміття в сміттєвий бак. Ніколи так не робіть на вулиці, не смітіть, бережіть природу, інакше природа дасть вам посратися. Якийсь дятел нападе в лісі і заклює вас просто. Так, я бачу знак оклику. Ціни. Ціна в нас price market. Угу. вісім доларів майже в маркеті price. М, ну, давайте поставимо сім п'ятдесят. сім п'ятдесят. Просто будемо дешевше продавати, і всі клієнти будуть наші, і профіта цілих два долара. Як то кажуть, не наїбеш, не проживеш. Я би взагалі поставив тут десять доларів, бо все в гніздо, все в карман, тємщики.
Бізнесмени.
Що за бізнес, сука, а? Що?
Не, давайте два долари і хватить на цьому. п'ятдесят п'ять. Ну, не будемо вже дурити народ, здирати останні штани з них. Так, хліб, що у нас? дев'яносто дев'ять центів. Давайте виставимо долар п'ятдесят. У нас буде найдешевший супермаркет. У нас все-таки А Т Б. Все-таки А Т Б, тому всі мають приходити сюди. Так, що там у нас по маркету? три долара, я думаю, це буде супер. три п'ятдесят, давайте три п'ятдесят. Все, так, я думаю, пора відкриватись. Зараз толпи клієнтів просто ринуть в наш магазин. Угу. Щось... Ух, нічого, а як ти мене пройшла, ти подиви. Яка хитра, ой-ой-ой. П'ятий розмір душі. <laughs> Так, долар п'ятдесят, забирай свої долари і п'ятдесят. Заходьте ще, вітаю вас. Галя, відкрита каса, так. Галя, так, нічого собі, атомний мужик, лисий. Я впевнений, що він візьме макаронів і яєць, тому що він зараз по-любому піде в спортзал качати бікепси. Ой, чуть не віддав п'ятдесят доларів, ми були на грані банкрутства. Просто. Так, яйця йдуть в ход, я бачу. Ще й хлібець піде. Три пачечки яєць. Яйця в нас сьогодні шурують конкретно. Так, наш ти мені дала п'ятдесят доларів на сім, те, що нема щось помельче, ну, їй богу просто. Знаєте, оцей прикол? Так, ні, п'ятерку назад ложи, окей, окей. Так, два долара. І п'ятдесят центів. Знаєте, оцей прикол, що приходиш в супермаркет, даєш їй тисячу гривень і розмінюєш, і купляєш одну жувачку. <laughs> Оце всі касири, мабуть, мене зрозуміють. Вони це все ненавидять. Але що поробиш, якщо треба розміняти гроші? Так, давай сюди долари. двадцять чотири п'ятдесят. Так, двадцять чотири п'ятдесят. Забирайте, заходьте ще. Йо, що в тебе з походкою, мать? <laughs> Ходиш, як то всралась. Ого, бізнесвумен. Так, що беруть у нас бізнесменші? Хлібець, муки. Сюди. На базу один долар. Заходьте ще. Дякую, що прийшли. Так, що у нас тут у нас розбирають? Яйця йдуть повним ходом, макарони і мука. Хліб поки що слабенько. Де, хліб поки що у нас слабенько. Ми ж тємщики, бізнесмени, відкрили свій магазинчик і заробляємо бабосики. Так, подруга, я не поняв. Які у нас тут всі серйозні, ти щось забула, що? Ти ж начебто вже приходила. Так, вісім доларів. Забирай, приходь. Компуктер у нас є, це що, світло є? Не знаю, давайте включимо, щоб у нас було видно, що нам навіть в сонячний день не шкода електроенергії. Хоча зараз з цими відключеннями це жесть. Тому давайте все-таки економити. А мало, може за світло прийде тут платіжка така, що ми оч... Ой-ой-ой, давай заходь до нас, мужичок. У нас свіжі макарони, кетчуп, яйця будуть завтра. Так, ти взяв тільки муку. Ммм, два п'ятдесят. Дякую, що зайшли. Так. Ну, потроху так у нас торгівля йде. Скількись профіту ми заробили уже. Так, а я можу це сміття прибрати? Ні, не можу. Ну і ладно. О, атомний мужик уже підкачався і вирішив <laughs> знову яєць взяти, тому що бікепси не ростуть без білка. Білок обов'язково потрібен. Ні, ні, ні. Хліб. Хліб пішов, нічого собі. Ладно, до яєць видно. Так, сімнадцять доларів. Забирай, приходь ще. Всі задоволені, level росте. Правда, одна полиця в нас пуста, але я думаю, ми зараз розвинемось так от потроху, по профіту. О, бля, прикольний світер. Я такий світер люблю одягати на Новий рік і десь в теплі, під чашечку якоїсь теплого чаю, в такому світерочку, під якийсь фільмець посидіти. Так, шістнадцять доларів, п'ятнадцять п'ятдесят. Дякую, що зайшли. Профіт іде, профіт іде, ми ще не все продали, а вже майже відбили все, що вклали. Це і є бізнес. Йоу, мужик. Бородатий такий. А зачіска, ох, ох, ще просто, що це? Що це за зачіска така класна? І рубаха в тебе чітка. Давай гроші. дев'ять п'ятдесят. Ні, десять не буде. десять не буде, дев'ять п'ятдесят, заходьте ще. Так. Ох, пишіть в коментарях, які ви любите супермаркети, куди ви ходили, в які супермаркети заглядаєте. Я от ходжу в АТБ і по кайфу взагалі. Своя лінія, розумний вибір. Завжди роблю. Так, дев'яносто чотири долара. Ти що, з глузду з'їхав? Які дев'яносто чотири? Таких цифр в житті не бачив. Забирай. Що це ти? Find B O X. Ти що? Недовольний? Ну йди отсюда. Ми тут самі без тебе справимось. Буде він возмущатись. Видно, не хватило йому трошечки яєць. Так, мука пішла в рознос. Наш бізнесмен все-таки заходить. І на цей раз він вирішив взяти її побільше. Так, забираємо. нуль доларів. Дякую, що без здачі.
Фу, чепуха. Ще раз прийдеш, дам підсрачника. О, атомний мужик тут як тут. Давай, давай. Що у нас що осталось, то і забирай. Мука. Що, будеш знову чимось недовольний? Чи... Недовольний знову. Так, нам потрібно замовити трошечки продукції, тому що в нас її майже всю розкупили. І мужики недовольні від чогось. Від чогось вони так точно. Хліб взагалі не беруть. Муку брали, масло візьмуть, макарони візьмуть. Все, замовляємо. Поки в нас зачинено, бистречко розгружаємо, розгружаємо макарони. Чому вони там, ціна не підскочила раптом? Marketplace чотири сімнадцять. Ні, не підскочила, але я не буду дерти з людей останні копійки. Так, розставляємо наше масло. Воно у нас буде вартувати дорожче, правильно? чотири сорок п'ять, маркетний майже сім доларів. Давайте поставимо шість просто. Профіт буде непоганий, начебто. Так, муку, муку розпечатуємо і бистренько викладаємо, бо клієнти проходять, а ми все сидимо. Так, на два долари я тут наживаюсь, і то добре. Так, тепер можна включити світло і стати за касу і ждати. Заходьте, купляйте, макарони свіжі, олія, нова поставочка, яйця майже скінчились, да? Яйця у нас скінчились взагалі, так, ну давай. Угу, нуль доларів, дякую. У, хоч би якісь бандити не наглянули, бо вночі я так переживаю, я б взагалі б двері закрив би. І охоронця, чого в нас немає охоронця? В кожному АТБ має бути охоронець, який буде на тебе дивитись так, як ти виніс півмагазина, хоча ти туди просто зайшов. Ляпс, макарони пішли. Так. дев'яносто три долара. Так. Дев'я... П'ятерку на місце. Дякую, що завітали. Так. Мадам Сан... Сантен Сен-Фірсьєн зайшла до нас, мабуть, з Франції. Так, чотири долара забрала. Дякую. Так, а до скількох у нас магазин вообще працює? А, вже все. Finish day. Окей. Окей, bro. Скільки ми заробили за сьогодні? Плюс двадцять шість доларів. Total profit мінус сімдесят три. Да. Сумно, поки що ми в мінус, мабуть, в тотальний працюємо, але ж ми ще й не все продали. Можливо, нам потрібно олію поставити не по шість доларів, а по п'ять. п'ять п'ятдесят.
А просто по п'ять давайте. Хай люди розкупляють. Це для народу зробимо, все для людей. Так, тут у нас все йде. Олія у нас взагалі не йшла, тому я вирішив її зробити трошки дешевшу. І давайте ми замовимо оцих крекерів. І що це таке? Ага, в нас не вистачає грошей. Ну, вони поки хай в корзині лежать. Хай в корзині поки що лежать, а там зараз люди, може, щось покупляють. У нас все-таки свіжий хліб, свіжий макарон, свіжий масло, свіжий все. Так, давай, заходь. Нагрібай. Та побільше. Давай, давай, давай. Макарони тільки завезені, тільки, буквально тільки що кур'єр уїхав. Так, що, чотири п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ятдесят. Дякую, заходьте ще. Нам такі от люди потрібні. Він прийшов, він чітко знає, що йому треба взяти. Він зайшов, просто хліба нагріб з макаронами і все, і він іде додому, бо жінка дасть по шиї, якщо не принесе хліба і макарон. Ех, скоро будемо розширювати наш асортимент. Ох ти, що ти. Я просто звільняюсь. Дайте я по... Ого, хо-хо-хо. Так, сподіваюсь, це не твій хлопець, тому що ти тепер моя. Я звільняюсь з цієї роботи. Так, давайте, давайте, давайте. Раз, два, три, чотири. Муки і дві олії. Сьогодні жде когось жорстка срачка, походу. Вроде, начебто така гарна, а закупила стільки олії. Так, два п'ятдесят. Дякую. Що ви всі недовольні? Так. Нуль доларів. Дякую за покупку, заходьте до нас ще. Ех, як добре в магазині. Влітку мухи не кусають. І на тому дякую. Так, олія пішла. Так, я хотів замовити. А, взагалі зараз і замовлю. Так, гроші в касу шість п'ятдесят. шість п'ятдесят. Дякую, що зайшли. Так, у нас закрито все. Все, у нас закрито, я обновлюю асортимент товару. Одно, обновити потрібно терміново. Так, я заказав ці крекери, закажу яєць сто відсотків. І що в нас ще менше стає? У нас макаронів проблеми, з хлібом взагалі проблем немає. Так що давайте візьмемо ще макаронів. Замовимо. І швиденько це все розпакуємо і розставимо. Звичайно, мої доставщики це щось з чимось. Просто на проїжджу частину викинули мені коробок. Це взагалі що таке? Я напишу на них скаргу. сто відсотків. Так.
Давайте. Сюди. Так, е, у нас тут що з ціною? Не підскочила? Ні, не підскочила. А, да, атомний. Я вже бачу, що білка в тебе зовсім проблема по білку. У нас вже йде катаболізм, біцепс падає, але зараз відкриємось, не переживай. Так, чокопік... Чокіпік. Чокіпік. З таким ось ведмедиком. Це похоже, знаєте, на що? На... Як вони там, заєць такий намальований, коротше. Ну, готові сніданки. Так, шість прайс, давайте п'ять доларів. Ми, у нас самі найнижчі ціни на усьому ринку. Так, що це у нас яйця, да? Яйця розкладаємо, бо їх забрали моментально. Просто той раз. Я пам'ятаю. Так, а що на них ціна? На них ціна хороша. Тут все добре, профіт є, профіт є, профіт є, профіт є. Так, odчиняємо двері для усіх бажаючих зайти і затаритись по повній програмі. Так, червона, зелена, сіра, коричнева кнопка. Що вони дають? Мабуть, викликають Галю, яка за п'ять секунд може перерахувати мільйон клієнтів. Так, здорово, мужик. Видно, простий, масло взяв, дякую, нуль доларів, без здачі, все чітко, пішов. Поплентав додому. Так, доброго дня, вітаю вас в нашому магазині. Бажаю здоров'я. Але, о, так. Якщо ти будеш купляти в мене стільки яєць, то здоров'я в тебе буде мільйон. Дякую за покупку, шуруй далі. Так. Наш стильний модний козак знову прийшов. Нагрібає сьогодні по повній програмі. Так, давай. Що тобі? вісімдесят доларів? Та не проблема, вісімдесят один. Дякую, що зайшли. Сьогодні у нас асортимент розширюється. І все з кожним днем він все більше. Так, вам щось підсказати? Можу вам запропонувати наші чоко-пікі-кіп. Він вообще просто бомба, там шоколаду стільки, що тече просто з нього. Так, дванадцять доларів. Чи скільки я йому маю дати? Я щось не поняв. А, я йому маю дати вісімдесят вісім доларів, а не дванадцять. Так, дякую. О, чокі-покі пішли на продажу. Не дарма їх брав. Але щось у нас закінчилось. У нас закінчилось масло і закінчилась мука. Зовсім закінчилась. І це, можливо, повпливає на людей, і вони не захо... будуть засмучені, що якогось їхнього товару в нас немає. Так, давай бабки сюди на базу. І, мабуть, ми закриємось поки що і закажемо, закажемо муки, макаронів і масла.
Так, мука, макарони, масло. Не хватає бабок, тому обійдемося мукою і макаронами. Так, розкриваємо. Бистренько виставляємо на полицю. Так, одну не вистачило де поставити. Так, ну поки що швиранем його десь отут, тому що нема куди виставити ще одну пачечку. І муку розпечатуємо і бистренько її викладаємо на цю полицю. Так, коробок сюди. Так, що по ціні? По ціні у нас все добре. Тут також все чудово. А ось тут чудово. Чоки-поки працюємо. Відкриваємо магазин, врубаємо світло і знову до роботи. Бо хто не працює, той не їсть, а хто їсть, той мало працює. Цитати золоті, золотий фонд. Цитат. Давай. Щось ти сьогодні взагалі не в ударі. Мало взяв. Я думав, зараз прийдеш, нагребеш конкретненько, а ти щось розслабився, старий, розслабився. Щось. Все, більше ніхто не прийде. Хоч би грабіжник який зайшов, грабанув би мене, а? Чому? Чому так мало людей сьогодні приходить? Чому так мало людей? Аго, люди, заходьмо. Я знав, що ти мене не підведеш. Давай, нагрібай побільше. Перед сном наїстись під фільмець якийсь чого. Чого сидіти? Так, нуль доларів, дякую. Все, шуруй. Мужик. Шуруй, їсти, спати. О, наша мілф вумен підійшла. Я впевнений, що вона не підведе, як і минулий раз. Так. Поки що не підводить. Так, нуль доларів, ще й без здачі. Ну, яка ти розумниця. Так, що тут у нас? Розставляємо. Так, щось нашу муку взагалі ці спагетті не беруть. Треба, я вважаю, що, що нам потрібно зробити? Ціну знизити або що? Так, ти хто? Якийсь новий персонаж розблокований. В червоній футболочці. Видно, діти дома є, бо набрав багато чокококів. Чокококів, чокопіків. О, наш лісоруб уже на місці. Так.
Затарюємось, затарюємось. Сьогодні взагалі дуже добре йдуть різні ці мука, спагетті нарешті пішли. Так, один долар. Дякую. Так, ну що, закриваємось. Закриваємось. Так і пройшли наші два дня торгівлі. Так і пройшли. Така в нас із вами вийшла серія. Профіт дев'яносто чотири долара. Так, поки що в нас зачинено. В наступній серії, в наступній серії пропоную, що зробити. У нас же тут тільки є ще менеджмент, і ми можемо придбати собі стартер пак оцей, в якому ми відкриємо молоко, цукерки, кейк. Буде цікаво. Ставте лайки. Всім дякую за перегляд. Такий у нас вийшов АТБшний супермаркет. Пишіть коментарі і всім па-па.